Азиміна. А ви знаєте, що це за рослина? Азиміна – рід рослин родини аноннових, поширений за межами тропічного клімату. Його стійкість до холоду до мінус 29 градусів Цельсія дає змогу вирощувати ці рослини в Європі. Батьківщиною азиміни являється Північна Америка, особливо штати Небраска, Техас і Флорида. Якщо хочете більше знати про рослини, підписуйтесь на наш канал. Давайте узнаємо історію азиміни. Перші відомості про азиміну трилопатеву з'явилися в 1541 році в Португалії завдяки португальському офіцеру, який взяв участь в іспанській експедиції Південно-Східні Штати Америки. Він писав, що аборигени Америки вирощують, використовують їжу в місцевостях регіону Міссісіпі дуже смачні плоди, схожі на плоди папаї, відомої в той час в Іспанії рослини, звідти й пішла назва пав-пав від каріка папая, тропічні рослини, плоди якого злегка нагадують плід азиміни. В Нікітському ботанічному саду міста Ялта азиміна була посаджена в 1922 році. Утім, в 1994 році загинуло останнє посаджених тоді дерев. Того ж таки року азиміну завезли у сад повторно. Сьогодні в Україні найстаріший відомий екземпляр культури зростає в ботанічному саду Одеського державного університету. Дереву понад 50 років. Рід азиміни включає 10 видів, більшість із яких зустрічається в Північній Америці. Сьогодні ми поговоримо про вид азиміни трилопатева. Опис азиміни. Листопадне дерево висотою до 4-5 метрів, молоді пагони густо опушені, однорічні голі, оливково-коричневі, блискучі, дворічні сірі. Квітки зазвичай поодинокі, коричнево-пурпурові, діаметром до 4-5 см, з'являються в пазухах листків попередніх років на кудлатій опушеній квітконіжці завдовжки від 1 до 3 см. У природних умовах азиміну трилопатеву запилюють падальні мухи і жуки-мертвоїди. Її квіти видають несильний, але дуже неприємний запах, схожий на запах гнилого м'яса. Плоди. Середня маса плодів від 100 до 150 грамів. Смаком зріла азиміна трохи нагадує банан або манго. Азиміна трилопатева введена в культуру трохи більше 100 років і тому відомо 68 сортів, плоди яких відрізняються термінами дозрівання, розмірами, величиною насіння.
Азиміна містить такі вітаміни і мінерали. Вітаміни А, В1, В2, В3, В6, В9, С. Мінерали: калій, кальцій, магній, фосфор, залізо. Калорійність азиміни у 100 грамів 80 кілокалорій. Підписуйтесь на наш канал, де використовують азиміну. Кулінарія. Плоди азиміни мають солодкий кремовий смак, схожий на суміш банана, манго та папай, що робить їх ідеальним для десертів, смузі та випічки. Їх додають у морозиво, джеми, йогурти або використовують у свіжому вигляді як легкий перекус. Косметологія. Екстракти з насіння та шкірки азиміни використовують у натуральній косметиці завдяки її антиоксидантним властивостям. Вважається, що вони допомагають боротися з вільними радикалами, що робить шкіру більш здоровою та сяючою. Медицина та здоров'я. Деякі дослідження свідчать, що сполуки насіння азиміни мають протипухлинну активність. Плід багатий на вітаміни А, С, В6 і мікроелементи калій, магній, що сприяє загальному зміцненню організму. Садівництво та озеленення. Азиміни часто вирощують у садах як декоративну рослину через її красиве листя, ароматні квіти. Її вирощують у фермерських господарствах як екзотичну культуру для продажу плодів. А ви любите споживати азиміну?